А время, в котором мы живем, конечно, совершенно удивительное. То есть ясно, что ну, война надолго. Притом это не интересы России, Украину вообще никто не спрашивает. Война нужна Европе. И когда вдруг Трамп сказал: сейчас, сейчас, подождите, подождите, давайте установим мир, уж слишком много молодые люди гибнут, ну вот эта традиционная фраза Трампа. Вдруг откуда-то из-за кустов выходит <laughs> абсолютное ничтожество и начинает заявлять: минуточку, какой мир? Вы вообще о чем? Глава Федеральной разведывательной службы Германии Бруно Каль заявляет, что войну было бы неплохо продолжать до двадцать девятого года, еще лучше до тридцатого. Так что пока Европа озабочена перевооружением, программой ядерного сдерживания, украинцев надо уничтожать дальше. А НАТО, когда заявляет Макрон, мы обязательно должны принять Украину в НАТО, хочется спросить, а вы не пробовали американцев послушать? Американцы, которые говорят, нет, ни при каких обстоятельствах, говорит Трамп, этого не будет. Или у Макрона какое-то свое представление о НАТО, или они просто ставят задачу пересидеть Трампа, но здесь есть проблема, потому что Трамп пересидит Макрона. Конечно, Макрон надеется, что он возглавит Европейский рейх к какому-то моменту, но пока у всех французиков, которые пытались возглавить Европу, судьба была трагическая. В конечном итоге все их буонапартовские планы заканчивались одинаково. Так что уж что-что, а здесь Макрон, конечно, идет дорогой хорошо известной в тридцатые годы, которая приводит только к одному. Любая война с Россией заканчивается несколькими очевидными обстоятельствами. Разделом Польши и тем, что русский солдат оказывается в столице страны, которая решила повоевать с Россией. Единственное, обращаюсь к товарищам потомкам, потому что, ну, все бывает. Пожалуйста, не уходите. Вот на этот раз не повторяйте ошибки Горбачева. Вот если уж дошли, поставили, стоим до конца. Никаких не надо жестов доброй воли. С Финляндией зря Хрущев устроил тогда жест доброй воли. Ну, а то, что натворил Горбачев, мы расхлебываем вместе с вами все до сих пор.
Я очень сомневаюсь, что э, украинцы что-то там реальное принесут, если они повторят то, что рассказал Зеленский. Давайте перестанем э, войну в воздухе. Очень забавно, да? То есть э, э, как раз последние несколько дней мы показываем абсолютную эффективность этих наших воздушных ударов по инфраструктуре. А нам говорят, давайте, так сказать, замиримся в этой части.
Ну, там еще нам Черное море, по которому, кстати, идет снабжение оружием. Давайте прекратим, значит, заменимся на море. Все это выглядит несерьезно, совершенно понятно, что Россия на это не пойдет. А Трамп, тоже внимательно слушайте его, он, он говорит, что я же слышу Путина. У Путина же есть позиция, она мне понятна, эта позиция. Понятно, что э, э, Трамп критически относится, в том числе к каким-то аспектам нашей позиции по Украине. Тем не менее, вот мне кажется, что с нами сегодня Трамп говорить готов. Он, по крайней мере, видит партнера, с которым можно разговаривать. Что касается Украины, то сегодня там идет полное разрушение представления о том, с кем иметь дело и как находить возможность для диалога. Мы свою позицию не меняли. Вот как ее Путин заявил, выступая в Министерстве иностранных дел, это наша сегодня переговорная позиция. Хотите, принимайте, не хотите, мы пойдем дальше. Вот Владимир Рудольфович, он любит повторять это, и это очень правильно, что все основное решается вот там, на земле, на Курской земле, на Донбассе, Новороссии. И от этого наша позиция будет только крепнуть, и наши принципы, которые мы положим на переговорный стол, будут только убедительнее.
Рашисти активізувалися не тільки на фронті, а й у повітряному просторі нашої держави. І цей тиждень був неабияким по кількості повітряних тривог та кількості залізяча, яке летіло по Україні. І наші військові роблять все, аби применшити наслідки рашистських атак. І протиповітряна оборона відпрацьовує на вищому рівні. Так ось є певні підсумки з приводу роботи П П О. Впродовж тижня росіяни кожного дня атакували Україну з повітря, і ось що збила П П О з третього до дев'ятого березня. двадцять п'ять крилатих ракет Х сто один, вісім крилатих ракет «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, п'ятсот двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», тридцять дев'ять розвідувальних Б П Л А та сто шість Б П Л А інших типів. Ось таким чином відпрацьовують наші військові по ворожих цілях. Ну і також розпочинаємо говорити про ті події, які відбуваються на фронті. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відзвітував з цього приводу президенту нашої держави Володимиру Зеленському. І це відбувається постійно подібні, і назвав найгарячіші напрямки. І зараз будемо з'ясовувати, які саме. Почалася активізація саме на Курському напрямку, адже рашистські військові, вони туди спрямували свої основні сили і за головне завдання взяли визволити свої території. І це сталося також нещодавно, адже до цього вони Більше спрямовували особовий склад та техніку на сході нашої держави. Українські захисники продовжують операцію у Курській області Р Ф. І наразі під контролем Збройних сил України близько тисячі квадратних кілометрів. За словами головкома, угруповування українських захисників продовжують виконувати поставлені завдання. Бої точаться практично по всьому фронту, при цьому ситуація на полі бою під контролем З С У. Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. Наразі під нашим контролем перебуває близько тисячі квадратних кілометрів території Р Ф, розповів Сирський. Це до того, що рашисти можуть іноді поширювати інформацію про те, що вони там прорвали кордон Сумської області, неначе повністю мають успіх на Курському напрямку. Бачимо, що це є абсолютною неправдою. Наші військові продовжують тримати позиції.
Тим же часом будемо говорити про те, як наші захисники нищать противника і про подробиці, які з'являються від українських військових. Адже ворог намагається просуватися вглиб території України. Зазвичай росіяни використовують піхотні групи, оскільки в них немає проблеми з чисельністю. Пресофіцер двадцять четвертого О М Б Р Іван Петричак розповів, що ситуація лишається напруженою на лінії зіткнення в Часовому Яру. Противник завдає всіх можливих ударів, використовує всі наявні засоби, щоб прорватися вглиб території. Зе Ес У стримує ворога. Днями двадцять четвертого О М Б Р оприлюднила один із таких штурмів противника, і окупанти намагались прорватись колоною технікою. Рано вранці вони залучили понад двадцять п'ять одиниць техніки в кілька накатів. З того, що говорить Іван Петричак, результат цього штурму для них – мінус одинадцять знищених машин, п'ять уражено, зупинено двадцять чотири, двісті, і у них дев'ять триста, і намагались нахабно заїхати з вимкненими фарами на таку пору доби, були виявлені ще на під'їздах та знищені. Такі штурми дуже показові, тому що противник застосовує змішану тактику, то малі піхотні групи, то велика кількість техніки. Додав він про те, що такий штурм – це не унікальний випадок, а лише приклад того, як противник діє. Були та й інші штурми, коли противник залучав десять одиниць техніки, переважно швидкі маневрові Б М Д чотири, але в двадцять четвертому М Б Р їх знищують та зупиняють. Також він додав, що малі піхотні групи діють одночасно, їх може бути від двох до п'яти осіб, але багато, і всі намагаються діяти синхронно. Одна група може йти в лоб, інша заходити із флангу. Також сили оборони дроном знищили ворожий зенітно-ракетний комплекс «Саса» на Вугледарському напрямку, що на Донеччині. Також наші захисники показують кадри бойової роботи, де нищать важливі для, для рашистів З Р К. Ну і такі речі поповнюють потім статистику втрат ворога та знищують можливість для рашистів в подальшому проводити бойові дії і мати на це ресурси. Також з'являється інформація про те, що окупанти намагались взяти під контроль трасу Покровськ-Костянтинівка. І будемо детальніше про це говорити, адже речник ОСУВ Хортиці Віктор Трегубов заявляв, що окупанти намагались взяти під контроль трасу Покровськ-Костянтинівка. За словами речника, наразі загроза для, для траси є, але Зе Ес У змогли контратакувати. Загарбники намагались взяти її під вогневий і фізичний контроль. На деякий, деякий час вийшло щодо вогневого після часткової контратаки українських сил та вогневий контроль відбили. Траса не перерізана, однак пересуватись нею все одно наразі ризиковано. Трегубов ще раз наголосив, що ворог не зміг взяти її під контроль та не досягнув цілі, повідомляє також він. А ось щодо Сумщини, якщо говорити, то там ситуація також більш напружена відбувається і деталі також з'являються від військових.
Дуже цікавої тактики наразі дозримуються рашистські військові, і зараз будемо розповідати вам про ці цікаві випадки. Російські війська спробували застосувати тактику, подібну до тієї, що використовували в Авдіївці. Тоді вони намагалися проникнути в тил українських позицій через каналізаційні труби. Деталі провальної російської операції розповів заступник голови Сумської районної ради, командир роти добровольчого формування територіальної громади міста Суми Володимир Біцак. За словами його, окупанти хотіли скористатися трубою газопроводу Уренгой, Помари, Ужгород, щоб пройти до позиції Зе Ес У. Проте українські захисники були поінформовані про плани ворога та ліквідували близько вісімдесят російських військових. Рашисти сподівалися повторити бліцкриг, як в Авдіївці, коли вони підземними комунікаціями пройшли у тил несподівано, завдяки чому також була взята Авдіївка, пояснив Біцак. Як зазначив посадовець, діаметр труби становить одну цілу чотири десятих метра. І восьмого березня близько сотні російських військових спробувало таким способом обійти українську оборону. Але наші сили були готові. Вихід із труби був завалений, коли окупанти з'явилися, близько вісімдесят з них було ліквідовано, додав він. Тобто бачимо, що незважаючи на якісь лайфхаки, які намагаються втілювати в життя рашисти, наші військові все одно їх виявляють та успішно нищать. Ну і будемо більш детально говорити про події, які відбуваються у Курській області, адже в Рашистській Федерації розпочали реагувати на те, що взагалі там відбувається. І заступник голови Радбезу Ерефії Дмитро, Дмитро Медведєв коментував ситуацію в Курській області і заявив, що це кришка димлячого котла майже закрита. Згідно з останніми повідомленнями, російські війська значно просуваються в цьому регіоні, можливо, близькі до того, щоб змусити Україну до тактичного відступу, пише Sky News. У своєму телеграм-каналі Медведєв заявив, що дії російських сил у Курську стали приводом для радості російських жінок у Міжнародний жіночий день. Наступ триває, наголосив Він. Наші ж військові та військові експерти зазначають, що немає приводу радіти, і українські бійці будуть продовжувати стояти у Курській області, адже для нас це є дійсно важливо, бо якщо Збройні сили України відійдуть з Курщини, то рашисти передислокують величезну кількість особового складу на інші напрямки, і ситуація там погіршиться. Ну і також Володимир Зеленський, до речі, відреагував на події, які відбуваються у Курщині, і назвав значення цієї операції. Президент Володимир Зеленський заявив, що підконтрольну З С У частину Курської області Р Ф можна обміняти на тимчасово окуповані Росією території України. Про це він сказав під час чергової прес-конференції. Глава держави наголосив, що Україну цікавлять лише власні території. Нас цікавлять наші території. Курська область дасть нам можливість обмінювати цю область на наші території. Я думаю, що коли ми дійдемо до питання територіальної цілісності, питання тих чи інших кроків, я думаю, що це нам допоможе, сказав очільник держави. Ось ще одна із можливостей обміняти наші території на території Російської Федерації, тому Збройні сили України просто так не залишать ці території.